Назва сьогоднішньої проповіді яка? Моя ідеальна церква. Ем, хотів вас запитати дещо. Хто з вас снідав сьогодні зранку? Є такі? Є, хто снідав? О, класно, я не встиг. Е, я Діму там просив, Дім, Дім, де не бачу тебе. Я Діму попросив, щоб він мені дещо... Дім, дуже і дуже тобі дякую. Просто, вау, дуже дякую. Що це таке? Да. Бачите, як класно бути в церкві, коли є брати, які можуть допомогти. Вдруг ти не поснідав. Ще теплий. Е, Настя, можеш мені каву ще дати? Дивіться, як кафе воно швидко робить. Ідеальне кафе, слухайте, це просто. Подивіться, зразу кава, я дякую. Ах, тепле ще. Ні, класно, класно бути в ідеальній церкві. Кажіть, коли все дають, все є, то це таке благословіння. Ось, аж хочеться помолитися даже за їжу, щоб Бог, ну, Боже, благословив, подякувати йому. Ну що, подякуйте разом зі мною, що я зараз буду снідати, а ви ні. Що, в смислі, ти що? Чуєш, в смислі, ти прикольний? Ще й каву не пила, да? Ну це ж мій бургер, Юрчик. І кава моя була. А, нагадайте, діти, про що я говорив? Про, про мою яку церкву? Про мою ідеальну церкву, да? Тільки не ідеальну. Да. Е, слухайте, було би класно, щоб так завжди було, знаєте, як на початку. Ти, тобі їжу приносять, каву, або там, що ви любите їсти, або пити. Е, але так не буде. Хотілося би. Ну, життя трошки ін-, по-інакшому влаштовано. Знаєте, люди інколи приходять до церкви, щоб е, побути тут в такій, знаєте, ідеальній атмосфері, е, яку, на їх погляд, створюють ідеальні люди, святі. Ось, але приходячи до церкви, що або кого вони бачать? Вони, напевно, бачать втомлених людей. Хтось не доспав, і це видно по лиці. Ось, хтось не в настрої, і ви теж помічаєте таких людей. У кожного є свої виклики і свої проблеми. Скажіть, хлопці і дівчатка, чи добре було, щоб сюди, заходячи, ви побачили лише людей, які посміхаються? Щоб кожен раз, коли ви сюди приходили, вам при вході такі по двісті гривень, кіндер, ну або яку там ви хімію любите їсти. Було би класно, так, ні?
Але чогось так ніхто не робить. Ну ж ніхто ж так ніколи не робив, правильно? Е, а навпаки, інколи вам навіть роблять зауваження. Інколи ви бачите роздратованих людей, інколи вам нічого не говорять, але ви чітко розумієте, що ви зараз дуже шумите, і люди вам показують, що тихіше, будь ласка, ви заважаєте. Е, мені, знаєте, попався фільтр ідеальної церкви. Е, хто з вас користується телефоном? Окей, е, у мене теж є телефон, і у мене є ідеальний фільтр. Давайте ми попробуємо. Дивіться, я зараз вас зніму всіх, от, потім ми додамо ідеальний фільтр ось, для ідеальної церкви і подивимося. Добренько, тільки, будь ласка, посміхайтеся так, щоб красиво, не махайте руками, щоб, ну, знаєте, щоб фільтр спрацював. Давайте звідси почнемо. Так. Є, чудесно, молодці. О, супер, супер. Ну що, дивимося? Так, медіа. Я вам скидаю файлик, будь ласка, вставте його в презентажку. Супер, є, дякую. Просто ідеально. Ну що, давайте подивимося, як виглядає е, церква з фільтром ідеальності. Це не чат джі пі ті, треба трошки почекати, щоб воно прогрузило це все діло. Так. Є, є, готово. Давайте подивимося на ідеальну церкву. Я зняв, щойно скинув від. Ну що? Що сталося? Та як нічого не сталося? Куди ви пропали? От мене теж цікаво. Куди ви пропали? Що цей фільтр зробив? Викинув вас, ну не на Марс, але просто забрав всіх людей, правильно? Нікого немає. Знаєте, людина Божа Біллі Грем якось сказав, ви будете читати червоні слова, добренько? Якщо ви знайдете церкву і приєднаєтесь до неї, вона стане... Церква складається з грішників, які були благодаттю Божою. Подивіться, будь ласка, ліворуч і праворуч. Ви бачите різних людей. Чоловіки, жінки, старші люди, діти, різні всі. Ось, і ці всі люди, ну тобто ми з вами, тут не тому, що ми цього заслуговуємо. Ви мене чуєте? Ми тут не тому, що ми цього заслуговуємо. Не тому, що ми на сто відсотків такі хороші, ідеальні. Ось, чи, ну, що там люди собі придумовують. Ми тут, знаєте лише чому? Тому що Господь Ісус Христос свого часу знайшов і покликав нас. Він врятував нас, знаєте, що зробивши? Віддавши своє життя і проливши свою кров за нас.
Церква продовжує бути церквою святою та непорочною, тобто відділеною від гріха. Знаєте, не через нас, не через те, що ми робимо, як говоримо чи як виглядаємо. Це важливо. Ось, ми маємо бути старанні в ділах праведності, але тільки тому, що більше двох тисяч років тому відбулось справжнє диво. Знаєте, хлопці, дівчатка, яке диво відбулося? Диво, яке є доказом Божої любові до нас. Давайте прочитаємо, що ж це за диво таке. Пам'ятайте, ви читаєте те, що червоним. Бо так Бог світ, що? Свого єдинородного сина, щоб кожний, хто в нього не загинув, але мав. Амінь. То скажіть, будь ласка, з кого складається справжня церква Христова? З неідеальних, але викуплених, освячених Божих людей. То скажіть, люди роблять Божу церкву ідеальною? Абсолютно ні. Бо ви благодаттю через... Через що? Але це не від вас, то Божий не відділ, щоб ніхто не хвалився. Господь Ісус Христос завжди святий, праведний, освячує церкву, роблячи її ідеальною. Хто робить її ідеальною церкву? Ісус робить. Дивіться, ті, хто прийняв Ісуса Христа як Господа і Спасителя свого життя, ті, в кому перебуває Святий Дух, це не ідеальні, але святі. Послухайте, ті, хто прийняв Ісуса Христа як Господа і Спасителя свого життя, ті, в кому перебуває Святий Дух, не ідеальні, але святі, бо спасенні Господом по благодаті Його. Тому, дітки, ви зараз знаходитесь не в самій ідеальній церкві, але в святій церкві Господа Ісуса Христа. Та щоб стати її частиною, послухайте, щоб стати її частиною, вам потрібно лише повірити, прийняти Ісуса як свого особистого Спасителя та зажити новим життям. Як написано до Галатів. І, давайте всі разом, і вже не я, а проживає в мені, а що я в тілі тепер, вірую в Божого Сина, що мене що зробив? І видав за мене самого себе. Амінь. Що потрібно, щоб стати частиною церкви?
Повірувати в кого? Точно не в Санта-Клаусу повірити? Ні, в Ісуса повірити, правильно. І щиро бажаю, щоб кожен із вас повірив і прийняв Ісуса Христа як Господа і Спасителя свого життя. Амінь. Давайте встанемо, помолимось. Дорогий Бог, ми вдячні, що Ти благословив нас перебувати тут зараз, в неідеальній церкві, але омитій і очищеній святій церкві Господа нашого Ісуса Христа. Ми вдячні Тобі за кожного, хто слухав, Господь, хто приймає Тебе. І я молю Тебе за кожні ці малі серця, Господь, щоб вони прийняли Тебе, і щоб це посіяне проросло, Господь, і щоб вони були частиною Твоєї всемогутньої церкви, Господь, яку Ти обрав і омив і очистив, Господь. Во ім'я Твоє, Ісус, ми молимо за кожного з тут присутніх дітей і також за тих дітей, які будуть це слухати, Господь. Во ім'я Твоє, Ісус, ми молились. Амінь.